Вітаю, мої дорогенькі, мої підписники і нові глядачі каналу. Мій канал Gatnianka Cook, тому що я живу в Гатному. Є таке село на Київщині і веду свій кулінарний блог. Сьогодні в мене салат з курячої грудки і е, такої засмаженої свинини. Шматочки два засмаженої свинини. Хочу спробувати, щоб було щось таке цікавеньке. Грудку і шматки свинини я нарізаю. Маленько, тоненько, ну ось гляньте. Помаленьку. Спішити не треба, тому що я не знаю, от нарізаю такими шматками, може воно й гарно, але ну от я таке не люблю. Особливо, коли морква, там, бурячок, Боже. Ну от я весь час, у мене в пам'яті моя мама, та й я, і тато, все всяк бувало. Ми натирали для своїх тварин, які держали, все на такій величезній терці. І такі величезні були отвори, і оцей буряк треш, там чи кабачок, чи моркву, ой. І от зараз я коли дивлюсь, у мене такі асоціації <laughs> виникають, що ну як свиня. Ну, ви мене не осуджуйте. Ну, у кожного, мабуть, свій смак і свої забаганки. Отаке моє бачення цього питання. Отак ріжемо, виходить маленькими шматочками. Воно наче й сухеньке це м'ясо, але дуже смачне. До м'яса додаю часничок. Часникодавці. Два або ж один, якщо великий зубчик. Ну, у мене навіть три. Ну. Далі до салату я додаю кукурузку. Вона проціжена, консервована кукурузка.
Я що я вам скажу, що я не солю, не перчу цей салат. Ну, на смак, може хтось любить, то будь ласка. Тепер будемо натирати моркву, середню морквинку. Сиру моркву додаю до салату. Ще один компонент – це горішки, грецькі горіхи. Я їх подрібню і додам до салату. А ви знаєте, що можна качалкою перемолоть горішки? Мої дорогенькі, дивіться, то я подрібнювала ножем, а ще можна подрібнити і качалкою. Ось так. Це дуже зручно. Додаю горішки. Я салат не солила, не перчила. Ну, от я думаю, може зараз я його поперчу трішки. Ну, зовсім небагато. А тепер заправляємо наш салатик. Це суміш майонезу і сметани. По двісті грам сметани, двісті грам майонезу. Розмішуємо. М'яса тут достатньо. Ну, от цікаво, що є сира морква. Оце саме цікаве в цьому салаті. Як це все скомпонується. Рецепт цього салату я взяла з інтернету. Але, спробувавши, мені довелось його вдосконалювати. До салату я додала ще мандаринок. І він став не тільки такого яскравого кольору, а ще яскравим на смак, ароматний, і соковитий. Так що не бійтесь експериментувати. Що я ще хочу додати? Будь ласка, поменше горішків, тому що морква зараз зима, вона вже не така соковита, як влітку. Салат робить вона сухуватий. А якщо ви ще додаєте Горішки, да ще як багато, то він взагалі сухий виходить. Будь ласка, можете горішки додавати, ну, зовсім мало. І от виручив мене мандаринчик, тому що він дав соковитість цьому салату, дав такий приємний пікантний смак. Я ще додала трішки майонезу і сметанки, тому що він був дуже сухий. Друзі, якщо сподобався салат, готуйте. Якщо сподобалось відео, дивіться, діліться з друзями, з родичами, пересилайте своїм знайомим. Всім смачного, до зустрічі в нових роликах, в нових рецептах. Презентований салат вийшов дуже смачний. Запрошую всіх зробити такий же у себе на кухні. Якщо сподобалось відео, будь ласка, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок і підписуйтесь на мій канал Gatnianka Cook. Всім миру, добробуту, злагоди у кожній сім'ї, в країні в нашій. Дай Боже, щоб все було добре.